Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, яким був Радянський Союз, про тих, хто хоче назад в СССР. Я наведу десять фактів, які, власне, вказують, що в Радянському Союзі була чорна бідося. Ось це продовжуть антирадянську епопею. Ось про недоліки цього ладу. Уважний глядач не зможе не помітити, що практично всі пункти, перераховані мною, присутні в сучасній Росії, хіба що за винятком першого. Тому дивна фраза «хочу назад в СССР» звучить від тих, хто був або при кориті тоді, або від ностальгуючих на водку по три рубля. Ось, в роботі над відео я використовував матеріали Максима Мировича. До речі, сьогодні не буде ніякого тролінгу, ніякого стьобу, тільки голі факти про життя країни та відмінності цього життя від життя в інших країнах в той самий історичний період. Відео буде досить довгим, але я рекомендую подивитися його цілком, так як кожен його пункт в якомусь сенсі випливає з попереднього, а все разом народжує загальну картину бідного і безрадісного, а також і безправного життя в Радянському Союзі. Отже, перший номер – тотальна зрівнялівка. Радянська пропаганда неодноразово заявляла, що, мовляв, в Радянському Союзі всі рівні, забуваючи додати, що рівні то радянські громадяни не в багатстві та свободі, а в безправ'ї та бідності. Зробити всіх багатими чи заможними радянська влада не могла, тому вона опустила всіх до рівня бідності, окрім, звичайно, партійної еліти. Тоді так. Ініціативні та ділові люди не віталися. Приватне підприємництво до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Радянському Союзі було поза законом. І якщо ви хотіли хоч в чомусь жити краще бідної сірої маси, у вас було тільки два шляхи. Або йти по партійній лінії, підкоряючись ідеології більшовиків, або бути поза законом і займатися яким-небудь підпільним пошиттям джинсів, або фарцовкою. Ніяких іномарок, айфонів, відпочинку в Європі, ніякої іноземної музики, гарного одягу, довгого волосся, вузьких чи шта-, штанів чи джинсів. Цього не може бути. Був ще третій варіант – стати Гагаріним або Пугачовою. Але він стосується лише одної сотої відсотка населення, а то й тисячної. Все решта, всі решта радянські громадяни були зрівняні в своїй бідності, і що парадоксально, саме це часто підноситься фанатами Радянського Союзу як благо, мовляв, жили бідно, але ніхто нікому не заздрив, бо бідними були всі.
Велике благо для суспільства. Добре не жили, нема чого й починати. Друге. Демагогія та пропаганда. Мабуть, Радянський Союз – це була перша країна і тривалий час єдина країна, де демагогія і пропаганда охоплювала буквально всі сфери життя. Радянської демагогії і пропаганди навчали на факультетах журналістики, на всяких курсах перепідготовки, військових факультетах, а також у різноманітних вищих партійних школах. Завданнями демагогії і пропаганди було постійне й вселюдне доведення того, що в Радянському Союзі і Радянський Союз – це найкраща в світі країна, а всі інші нам просто заздрять, від того й бояться. Демагогія застосовувалася для м, діалективного заговорювання тієї чи іншої проблеми. Є проблема, треба її просто заговорити, не вирішити, заговорити. При відповіді на те чи інше гостре питання, наприклад, на запитання про безправ'я радянських трудящих, можна було відповісти, що в Америці до сих пір лінчують чорношкірих, а на питання про радянських алкоголіків та пияцтво розповісти про те, що це частина плану Даллеса зі знищення Радянського Союзу. Загалом демагогія вчила не відповідати на суть порушеного питання, але здобувати вербальну перемогу над співрозмовником. Так само, як робиться за Путіна зараз. Ви що, хотите, щоб було як в Україні, як в Сирії і так далі? До речі, пропаганда ж використовувалася взагалі скрізь, в тому числі і в подачі новин по телебаченню. Якщо в якійсь західній країні урядові, урядові сили атакували прорадянські бойовики, ну, наприклад, є країна, і там е, радя... прорадянські бойовики, які сповідують теж ідеї соціалізму, атакують е, державні установи, то їх називали партизанами, борцями за свободу, борцями проти гнобителів. А якщо якийсь виступ проти влади відбувався в країні соціалістичного табору, то таких повстанців називали бандитами, збройними молодиками і наймитами західних розвідок. Тобто створювали вже встановлене відношення до події. Тут ще треба додати, що демагогія і пропаганда в Радянському Союзі були тотальними. Це означає, що буквально кожна подія трактувалася з радянської точки зору, і в якійсь системі цінностей виросли ці цілі покоління. За часів перебудови багато так і не змогли перелаштуватися людей, заявляючи щось на, на зразок по всіх телеканалах говорять по-різному. Кому вірити? Ось, це, друзі, буде перша частина Цього відео, якщо відео збере дві тисячі лайків, я випущу другу частину. Отже, третє. Репресії. Ті люди, хто за своїм інтелектуальним і моральним розвитком виростав з радянської системи цінностей, хто не хотів жити в системі тотальної зрівнялівки і серед постійної демагогії і пропаганди, піддавався репресіям. Зараз слово «репресії» асоціюється тільки зі сталінським періодом, але насправді репресії проти власних громадян існували в Радянському Союзі всі роки його існування і полягали не тільки в розстрілах. Інакомислячих в Радянському Союзі утискали в правах, а також садили в тюрми і божевільні. У каральної радянської психіатрії існував навіть діагноз на кшталт спілкування надмірно науковими термінами. Неважко здогадатися, що з таким діагнозом божевільні замикали тих, хто щиро намагався показати помилковість радянської системи, і тих, хто за своїм інтелектуальним багажем, ерудованістю значно перевершував радянських лікарів-коновалів. Крім, власне, дисидентів, репресіям в Радянському Союзі піддавалися взагалі всі, хто не вкладався в прокрустове ложе, визначене як «совєтський чоловік». Хто в це не вкладався, то вже все. Вас могли гнобити за довге волосся і надмірно вузькі штани, а через кілька років вже за надмірно широкі. Е, за те, що ви слухаєте західну заборонену музику, за те, що ви вважаєте вторгнення в Афганістан агресією, а не допомогою братнього народу. Так було всі роки радянської влади. Четверте. Безправне населення. Радянська пропаганда на кожному розі розповідала про те, що в радянських громадян є якісь права. Але в реальності прав радянської людини було дуже небагато. Він мав право народитися, був зобов'язаний працювати на державу, якщо ти ніде не працював, саджали в тюрму. Стаття за тунеядство. Потім вийти на пенсію і після цього бажано якомога скоріше померти, щоб не навантажувати і без того кволу радянську економіку. Власне, це і був повний спектр прав радянської людини. Що цікаво, це не можна пояснити тим, що був такий час, тому що рівно в цей же самий час громадяни розвинених країн мали значно більше прав. Вони мали право на власність, право виїжджати за кордон за власним бажанням, не питаючи дозволу в комуністичного пана, право на організацію співтовариств, партій, право на володіння підприємствами, приватне або часткове, право починати свій бізнес власний і ставати багатіями, врешті-решт право не працювати і проживати своє життя як хочеш, ти сам, а не як вирішила за тебе держава.
В окремих розвинених країнах громадяни також мали право на носіння зброї і навіть право на збройне повстання, в тому випадку, якщо держава знахабніє і буде грубо порушувати ці права. Радянські ж громадяни ніяких прав не мали і жили за великим рахунком на правах кріпаків. Зате пропагандисти цілими днями розповідали їм казки про те, що е, так і повинно бути. П'яте. Відсутність поваги до особистості. Одна з яскравих характеристик радянського життя – це повне презирство до особистої окрем... особистості окремої людини. Жив у сталінські роки хороший письменник Анатолій Марієнгоф. Описав він це е, таким афоризмом, пам'ятаєте, був за радянських часів такий вислів «Чоловік звучить гордо». Ось, ну, власне, він його трошки переробив. Ей, чоловік, ти звучиш гордо і в морду, в морду, в морду. Відсутність поваги до особистості випливає е, з попереднього пункту. В радянської людини не було ніяких прав і ніхто поважати його особистість не збирався. Радянська пропаганда ось, е, любила розповідати про те, що особистість ніщо, а колектив все. А радянська демагогія доповнювала ці вигадки притчами на зразок тієї, коли старий казав синам, що не змогли зламати віник. Окремо е, ви тонкі прутики і тільки разом ви сила. Хоча особисто мені завжди хотілося закінчити цю притчу словами: окремо ми, ви особистості, а разом ви погана мітла. Для чого був потрібен е, радянський колективізм і придушення особистості? Вся справа в тому, що натовпом було легше управляти. Про це писали всі дослідники мас двадцятого століття, від Густава ось, Канеті та Зигмунда Фрейда. Саме тому в совку постійно культивувався культ маси й натовпу, знищувалася окрема особистість.